Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 17 кінських сил Yanmar F-175. Давайте ближче познайомимося з даною моделлю. Одразу покажу вам передній міст. Він досить такий міцний. Передня резина розміром 6х12. Задня резина 8,3 на 22. І передня, і задня абсолютно нова. Ручна коробка передач із трьома швидкостями вперед та однією назад. Та три рівня понижаючої передачі, де 3 – це швидка, 1 найбільш повільна. Три швидкості на вал відбору потужності. Також рычаг повного приводу, повний привід або лише задній привід. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання, піднімання задньої навіски, блокування диференціалу і рычаг безпечного режиму. При увімкненні задньої передачі фреза автоматично буде підійматись. Блок керування поворотами, фарами, сигнал і декомпресор. Газ у нас є під ногою і газ є під рукою. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Ось гляньте самі на товщину. Є також фаркоп для причіпа. Фреза з робочою зоною 1,30 м. Показує стан ножів. Ножі ще з Японії збереглись. Ось для регулювання кута нахилу механічне. Також можна регулювати фартух. І керування навіскою. Вверх-вниз і контроль глибини. Тормоз і фіксатор тормозу. Ну що ж, давайте заведемо даний трактор. Для цього гріємо свічу накалу. Заводиться легко. Пробіг 242 мотогодини. Оберти набирає легко. Давайте опустимо навісне обладнання. І одразу включу вал відбору потужності. Для цього вижимаємо зчеплення. І почну з третьої швидкості. Ось кардан крутиться. І ножі працюють.
Вимикаю вал і давайте почнемо рух. Знімаємо з тормозу. Знімаю навісне обладнання. Ось воно опускається і піднімається. І рушаємо з першої швидкості. На ходу кермо крутиться легко. Колеса вивертаються на дуже великий кут. І дякуючи повному приводу, трактор дуже маневрений. Можна рушати з будь-якої передачі. Чи то перша, чи то третя. Також у нас є понижаючі передачі. Можемо вибрати першу і першу тут. Це буде найбільш повільна передача. Рушаємо. Ось така швидкість. Поворот в цей і поворот в іншу сторону. Давайте поставимо трактор на тормоз. Включу фари і перевіримо, що у нас під капотом. Ось тут працюють фари. Акумулятор стоїть уже новий. Розширювальний бачок для антифризу. Фільтр повітряний, масляний та паливний ми замінили. Також замінили масло в двигуну. Ось іде трубка з двигуна. Давайте перевіримо на наявність супуна. Білого диму не виявлено. І давайте глянемо ще на вихлоп. Вихлоп також чистий. Давайте дам газу. Порядок. Закриваємо капот. Вимикаємо фари. І глушимо тракторець.
Так, ну що ж. І наостанок. На сьогоднішній день вартість даного трактора 6200 умовних одиниць. Це в комплекті з фрезою і нашою доставкою вам додому. Актуальну ціну можна переглянути на нашому сайті Totus Traktor. Сподобався трактор? Телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність моделі, яка вам сподобалась, та приїжджайте обов'язково на тест-драйв на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. Вам тут завжди раді. Також у нас є інші міні-трактори на будь-який смак і бюджет. Тому заїжджайте до нас, очікуємо в Totus Traktor. До зустрічі!